Жіночі теплі домашні костюми від Up to Fashion чотириста шістдесят шість гривень за одиничку, дев'ять штук буде представлено у лоті, чотири тисячі сто дев'яносто гривень загальна вартість. Розміри від S до L, вони можуть варіюватися. По кольорам у нас тут буде три варіанти, показую вам перший. Тут у нас джемпер, ось такий, з скороченим рукавчиком, навіть ближче до футболки, правильно сказати. Ось такі штані з зав'язками, є манжетик. Ні, тут, вибачте, тут просто прошито, це в іншої модельки є манжетик. Одразу вам показую сіренький, він може бути, наприклад, цей костюмчик як в пакуванні та без. Сіренький іде саме з джемпером та шта-, штанями. По складу це сто відсотків поліестер. Дуже м'якенький та приємний до тіла матеріал. Дивіться, ось показую самі штані. Ось такий манжетик внизу. Джемпер показую, дивіться. Якщо, наприклад, не буде пакування такого з саме упаковочки твердої, то є просто етикеточка. Модель скріплена, дуже гарний та актуальний товар на даний момент, тому що всі утепляються, всі бажають бути гарними вдома. Дивіться, ось така пильна троянда. Тут у нас кардиган плюс штани. Показую варіант у відкритому вигляді. Штани також з зав'язочками йдуть. Дивіться. Матеріал дуже схожий до махри, але це більше от не махра. От настільки він м'ягенький та приємний. Тут у нас вкорочений кардиган з рукавчиком, з манжетами. Я вам нагадаю, всього чотириста шістдесят шість гривень за одиничку. Дуже класний сезонний товар для того, щоб замовити для свого магазину, для свого бізнесу ось такий лот. Просто наберіть наших менеджерів або напишіть їм. В описі під відео я залишила всі контакти.